Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Базові навики поводження зі зброєю, дисципліна, згуртованість, робота в команді і розмови про національну ідентичність. Усе це стало основою всеукраїнського військового таборування у Луцьку.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Вільно! Розпочинаємо наше заняття. Чекаємо крайнього, коли прийдуть дівчата, ще які запізнилися. Всі стоїмо в планочці. Відчуття колективізму. Один запізнюється, всі в колективізмі чекають його.
Ви себе щось відчуваєте, щось не так кажете. Не треба терпіти, не треба оце ходити, е, страдати. Починається повітряна тривога, як я вже казав, якщо це е, міг, приймаємо спільне рішення. Якщо балістика, зразу уходимо.
Зняли запобіжник, перезарядили до кінця. Головне, не, не доводьте. Ззаду вели, відпустили. Робимо постріл.
Я Віталій, мені двадцять чотири роки, я працюю в місті Ковель, сам побли-, проживаю поблизу міста Ковель, працюю вчителем географії, захисту України та астрономії. Це військове таборування, тут мене дуже великі такі очікування, і пейнтбол, і тактична медицина. Ми тут проживаємо в парку, намет закривається ще й крім того. Тут є вентиляція у нас, ніякі комарі, ні мухи, нічого не залетить. У мене є два основних завдання як вчителя захисту України. Перше – це морально-патріотична підготовка, підготовка до національного спротиву. Друге завдання – це базова військова підготовка, щоб вони мали відповідні ази, початки і розуміння, як користуватися зброєю.
Зарядити автомат. Пиши.
Граната!
Емоції не перевершені. Це просто клас. Травка в лице, камінчики під, під животом, все клас.
Я вчитель Лисичанського ліцею. Тут дуже чудова така національно-патріотична програма, підготовка, яка мені може знадобитися у роботі з дітьми.
Це дуже класно. Це допомагає, перше, злитися з природою, більш відпочити і наблизити до реальних польових умов.
Якщо ми бачимо, що хтось потерпілий, ми допомагаємо йому спочатку. Перша дія. Ми підбігаємо, перевіряємо, якщо це не ця зона і не ці зони, ми накладаємо відразу турнікет на ту кінцівку, яка має масивну кровотечу.
Після першого разу, як я була на такмеді, я нічого не запам'ятала. Після другого запам'ятала, ну, хоч щось. Після третього я вже можу впевнено сказати, що якщо щось станеться, ну, в Харкові, наприклад, часто прильоти, я зможу допомогти. Я зможу допомогти собі, зможу допомогти близьким, але для цього потрібно дійсно постійно практикуватися. Для мене Харків – це місто великої любові, це місто великої сили, місто е, неймовірних е, сильних людей, місто, яке мене надихає, і саме тому я не їду е, звідти, хоч як би страшно там не було. Ну, ношу я з собою аптечку, ну, нічого страшного, нормально. Харків змінився, але ми тримаємось.
Новенький, він треба його перший раз витягнути. Так. І витягується.
І він сюди, так правильно?
Так, його прикручується щіткою, і ти потім його чистиш всередині. Зараз це навчальний автомат тут заварено, але в ідеалі тут накручується щіточка і прочищається дуло. Все, і тепер збираєш все в зворотньому напрямку.
Не часто табір для дорослих. В основному табори – це для маленьких дітей. А тут ти можеш відчути себе в такій компанії, в компанії однодумців. Тут всі приїхали з метою чогось навчитися.
Люди писали мотивацію, чому вони прийшли. Мотивації різні, направду, але об'єднує їх війна, тому що хтось приїхав для того, щоб підвищити свої особисті навики, хтось хоче вперше доєднатися до Збройних сил України, хоче пройти базову підтри-, підготовку і зрозуміти, чи воно йому підходить і де він себе може реалізувати на війні.
Пиши!
Ми діти війни, і нам це потрібно знати, розуміти, і це потрібно вчитися.
Всі з різних регіонів майже тут, але е, цей табір зроблений для того, щоб знайти нових друзів, мати командний дух.
І тепер лівим газ. Лівим чуть-чуть газ. Лівим джойстиком чуть-чуть газ вверх. Вверх лівий джойстик. Піднімай. Попробуй.
В сьогоднішніх реаліях потрібно молоді давати теж основи робототехніки, а саме там як літати, як паяти і так далі, тому подібне.
Заряджай.
Ми вчимо людей, щоб інші боялися і не нападали на нас.
Ці люди, які пройшли, отримали якісь навики, ну, перш за все, вони розуміють, про це, вони розуміють, що вони мають робити, для чого робити. Тобто не тільки сім'ю захищати, а ще й ширше це все, значить, в розумінні цілої нації.
На годиннику двадцята, окуляри вже можна знімати, а у військовому таборовому містечку усе тільки починається. Хоча все почалося з самого ранку, але зараз починаються цікаві дискусії.
Ще раз, в чому суть якби, цього практичного завдання? Так? Ми проговорили про цінності, так? Самобутність, воля, соборність і гідність. Плюс ми говорили про те, що вони складаються, це комплекс, так?
Військове таборування тривало сім днів. За цей час тридцять п'ять учасників здобули нові знання та роззнайомилися. Дві учасниці планують підписувати контракт із Зе Ес У. Дівчата кажуть, хто як не ми. Слава нації!